Була заміна сайлентблока на Мерседесі Vito, передній рычаг. Правий це був у нас і задній сайлентблок на ньому. Чого взагалі полізлося туди? Був трошки, це ось вже розрізав з цього сайлентблока, хотів подивитися, що в ньому насправді. Побачив, що в ньому єдине був, що трошки якийсь, наче завеликий хід був в ньому. І отако, типу, бачите, от ця резина була тут по кантику, типу, по окружності, по самій, типу, по діаметру. Вона була чуть вздулась, типу, ну видно, що окислилась, типу, була. А щоб такого самого явного якогось обрива сайлентблока не видно було. Але, бачите, ось воно має тут бути приклеєне повністю. Воно вже тут обірвалося. Ось як вигризло алюміній. І можна побачити, що далі воно теж буде обірване. Бачите? От там от повністю воно все обірване. О, а так, зовні сайлентблок наче і живий. Ось всередині, бачите, цей п'ятачок я держав, а тут все вже ось, отут ще держалося воно. А тут ось все воно вже все окислилось було і їло як резину, так і алюміній. Так що так от.
Що там, Саня?